Усім привіт! Ласкаво прошу на свій канал «Французька з Адріаном». Сьогодні в коротенькому відео ми поговоримо про дієслова другої групи і про їхнє відмінювання. Вони відмінюються дуже просто. Ви вже знаєте, які дієслова відносять до першої групи. Це ті, що закінчуються на E R, наприклад, parler – говорити, aimer – любити, chanter – співати тощо. Вони відмінюються за одним правилом, лише деякі є особливості, коли зроблю про це відео. А відмінювання дієслів другої групи значно простіше, там немає виключень і ніяких особливостей, а їхня кількість становить приблизно триста дев'яносто штук. Дієслова другої групи закінчуються на І Р, і при цьому при відмінюванні у них з'являється суфікс І С С перед закінченням в множині, тобто ми, ви, вони. Це ми скоро розглянемо. До другої групи відносяться дієслова, наприклад, finir – закінчувати, choisir – обирати, grandir – зростати тощо. Їхнє відмінювання дуже просте. Щоб провідміняти е, будь-яке дієслово другої групи, потрібно відкинути закінчення І Р та додати закінчення І С, І С, І Т в однині, а в множині не забуваємо про суфікс І С С перед всіма закінченнями, тобто суфікс І С С плюс О Н С, І С С плюс Е З, І С С плюс Е Н Т. Якщо не брати до уваги те, що з'являється цей суфікс І С С в множині, то е, можна сказати, що закінчення в дієсловах е, усіх груп, майже без виключень, там дуже рідкі, е, в множині завжди будуть О Н С, Е З і Е Н Т. Неважливо, е, до якої групи належить дієслово. Відмінювання в теперішньому часі дієслова finir – закінчувати. Je finis, tu finis, il finit, elle finit, on finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent, elles finissent. Тепер спробуйте провідміняти дієслово choisir. Спробуйте це зробити, а я вам трошки допоможу поки. Відкидаємо закінчення І Р, так? Та додаємо закінчення І С, І С, І Т в однині. А в множині не забуваємо про суфікс І С С та закінчення О Н С, О З, Е Н Т. І що виходить?
Je choisis, tu choisis, il choisit.
Правильно?
Nous choisissons, vous choisissez, ils choisissent, elles choisissent.
Тепер важливе уточнення, які дієслова відносяться до другої групи. Дієслова з закінченням на І Р. Це перша умова. Другою обов'язковою умовою є згаданий вище суфікс І С С, який з'являється в множині при відмінюванні. Він ставиться між коренем та закінченнями. Це ви побачили. До чого я веду? Навіть якщо закінчення в нас І Р, але немає суфікса, дієслово не належить до другої групи. Наприклад, dormir, courir, ouvrir – це все дієслова, що закінчуються на І Р, проте в них не з'являється цей суфікс І С С в множині при відмінюванні. Nous dormons, nous courons, nous ouvrons. Тож це дієслова не другої групи. А якої? Щоб відповісти на це питання, в цьому відео вже достатньо інформації. Якщо це не друга група, бо немає суфікса, А ці дієслова належать до якої? Першої чи третьої? Бо всього лише є три групи дієслів у французькій мові. Які закінчення дієслів першої групи? Е Р, так? Тож це дієслова третьої групи. Відмінювання дієслів другої групи в passé composé. Для того, щоб провідміняти дієслова другої групи в passé composé, потрібно провідміняти дієслово avoir в теперішньому часі та додати participe passé. Як утворити participe passé від дієслів другої групи? Дуже просто, ми відкидаємо літеру R. Наприклад, participe passé дієслова finir – fini, від дієслова choisir – choisi. І розглянемо декілька прикладів. Il a grandi – він виріс. Elle a choisi un sac – вона обрала сумку. І часто в учнів виникає питання, як зрозуміти, чи належить дієслово до другої групи чи ні, якщо нам відомо лише, що воно закінчується на І Р, але нам не відомо про суфікс, чи з'являється він чи ні. Ну, скажімо, ніяк. Тому о, варто запам'ятати дієслова, які належать до другої групи. Тож розглянемо невеличкий список. Agir – діяти, bâtir – будувати, choisir – обирати, faiblir – слабшати, grandir – рости, grossir – товстішати, maigrir – худнути, nourrir – годувати, obéir – слухатися, réfléchir – думати, remplir – наповнювати, réussir – вдаватися, rougir – червоніти, vieillir – старіти. А тепер час вправи. Перша. Поставте дієслова другої групи в дужках в правильній формі в реченнях в теперішньому часі. Напишіть відповіді в коментарях разом з займенниками, щоб я міг перевірити. Ну а на цьому все. Лайк, підписка, коментар і до зустрічі. Bye-bye.